Спорт, де змагаються не силою, а розумом. У Чернігові стартував чемпіонат України із шахів серед аматорів. Це вже третій турнір для спортсменів рейтингом до двох тисяч трьохсот балів. Перший провели у дві тисячі дев'ятнадцятому році у Вінниці. Співорганізаторами змагань є дитяча спортшкола номер два, яка регулярно приймає та проводить змагання із шахів.
На базі нашої школи часто проходять турніри як серед ветеранів, так і серед дорослих, різноманітні турніри, чемпіонати області, чемпіонати міста, відкриті чемпіонати нашої спортшколи. Тому вирішили ми прийняти цей захід, запросити до нас гостей, шахістів з різних куточків України, щоб наші діти позмагалися, не їздивши далеко в інші міста. І, в принципі, показати себе і прийняти цей чемпіонат в нашому місті Герої Чернігові.
Змагання проходитимуть у трьох дисциплінах – класичних і швидких шахах та бліц-турнірі. У турнірі з класичних беруть участь шістдесят два спортсмени із Чернігівщини, Сумщини, Київщини, Черкащини, Кіровоградщини та Полтавщини, а також із Харкова та Маріуполя. Серед гравців двадцять вісім кандидатів у майстри спорту України, тридцять п'ять першорозрядників, а також діти, які мають другий і третій розряди. Наймолодшому шахісту п'ять з половиною років, найстаршому – вісімдесят чотири.
Треба зіграти в класичних шахах з довгим контролем, година з додаванням тридцяти секунд за хід. Дев'ять партій треба зіграти. Потім у нас буде п'ятниця, один день присвячений швидким шахам. Там зареєструвались близько вісімдесяти гравців, і ще додатково деякі представники з різних регіонів доїдуть. І блискавичні шахи пройдуть у суботу з контролем три хвилини плюс дві секунди.
Анна Матвійчук бере участь у турнірі разом із батьком та двома синами – Андрієм та Іллею, який і є наймолодшим учасником змагань. Шахами хлопчик займається майже рік. Його тренують дідусь та мама, яка й сама в дитинстві присвятила грі одинадцять років. За словами жінки, саме діти змусили її знову сісти за шаховий стіл.
Складно тренувати, але цікаво грати. Їм цікаво просто було, коли бачили, коли хтось грає в шахи, от зацікавились, навчили їх, і вони дуже часто між собою вдвох грають. От, є безліч програм, ну, в інтернеті, де можна грати з живими людьми.
Події останніх років фактично поставили на паузу шаховий спорт Чернігівщини. Проте зараз обласна федерація шахів активно сприяє його розвитку, зокрема співпрацює зі школами та спортивними клубами, аби заохочувати молодь брати участь на офіційних змаганнях.
То ковід, то військові дії, вони заважали проводити активні шахи, і багато хто перейшов в інтернет. Тобто проводиться тренування дітей і ігри на певних платформах в інтернеті. Але з приходом літа і трошки, коли покращилася ситуація, то чернігівчани стараються залучати і до дитячих змагань, і до Змагань місцевого рівня, гравців навіть з Чернігівської області.
Чемпіонат України із шахів серед аматорів триватиме до восьмого липня. Призерів змагань нагородять у різних вікових категоріях та номінаціях. Вони отримають пам'ятні подарунки від організаторів та спонсорів турніру.